І ще один представник гнойовиків. Це гнойовик сірий, і він росте в основному в лісах. Рідше зустрічається десь у паркових або в садкових зонах. Чим відрізняється від білого і від іскристого? По хімічному складу майже нічим. По зовнішньому можливо. Перш за все, що він теж великий, але не такий великий, як білий гнойовик. Цей вид гнойовика так само чорніє вже буквально через 2-3 дня після того, як вилупився. І так само його не можна їсти при вживанні алкоголю, бо в ньому міститься той самий токсин під назвою коприн, який при суміші з алкоголем робить це отрутою. Чого не можна їсти ці гриби, коли вони потемніли, коли точніше в них ребра потемніли? Зверніть увагу, що коли ребра потемніли у цього гриба, дуже часто кажуть, що його їсти не можна. А все це із-за того, що існує такий термін, як автоліз. Це коли ферменти чи гриба, чи будь-якого фрукта знищують самі себе. От цього гриба автоліз настає дуже швидко. Буквально день після того, як він вилупився, і вже включається вовсю автоліз. Гриб починає самознищуватися, і по суті, оце, що чорне, це виділяється трупний яд, який схожий до трупного яду м'яса. Я сподіваюся, ви розумієте, що це доволі токсично. Саме тому не можна їсти гриби, коли вони темніють. І особливо такі копринові гнойовики. До речі, з таких грибів колись робили чорнила, в основному із білих гнойовиків, саме через ефект автолізу. Тож їжте тільки ті гриби, в яких є білі ребра. Наприклад, такі.